Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий давній бюджетний пляцок під назвою "РУШТА". На замовлення мене просили, аби я його показала у моєму виконанні, як я його роблю. Це давній весільний пляцок, пісочні коржі з вишнями, чудовий крем такий. І зараз я вам покажу, який він у розрізі. Ось. Гарно нарізається і гарно, гарно смакує. Кому цікаво, давайте готуємо разом. Готуємо тісто. Знову сьогодні я хочу з вами поділитися на ваше замовлення отаким пляцком під назвою "РУШТА". О, давній теж весільний пляцок, дуже гарний такий, колись економний дуже. Спочатку ми тут насчет амоняку. Я даю, мені треба амоняку столову рівну ложку на цю столову ложку амоняку треба. Висипаємо його сюди в сметану. Сметани в мене тут є 250 грам. І розмішуємо, щоб погасити цей амоняк. Так, 250 грам смальцю. Добавляємо, тут у мене є 600 грам муки. Я зразу всю муку не буду додавати, будемо підмішувати. І розтираємо. От. Говорю вам насчет амоняку. Мене дуже багато питаються, де його придбати. Я не знаю, де у вас можна придбати амоняк. У нас тут можна купити у будь-якому магазині продуктовому, навіть є, де є кондитерські такі солодкі вироби, там і можеш купити, чи на базарі, і можна купити амоняк. Амоняк — це є такий розпушувач, що використовують, ми тут використовуємо на Західній Україні, його використовуємо дуже часто. Ще насчет амоняка, чим замінити. От у даному випадку раніше ми могли готувати цей пляцок навіть на соді. Можна дати в цей, і особливо іменно в цей пляцок, чайна лишка соди йде.
Або столова лижка амоняку. Я буду використовувати амоняк. О. Цей пляцок дуже бюджетний такий, от так я розтерла от смалець. І додаємо сюди 250 грам цукру. І цю сметану. Це економний зараз під час Великодня. Та й взагалі він дуже економний і дуже смачний. Яєць треба на Великдень, так що можна його готувати. Добавляємо сюди сметану. Розтираємо тепер цукор з сметаною і разом з цим тістом. І замішуємо, підмішуючи муку, замішуємо тісто. Як завжди, скільки чого пішло, я напишу під відео. Спочатку ложкою, а після рукою. Замішуємо таке легеньке тісто. Я ще тут дала 50 грам муки, бо то залежить від сметани, яка сметана. Тепер це ділимо на дві частини, оце тісто. І до одної частини на трошки більшу таку і на меншу. О, і до одної частини додаємо тут, підмішуємо тепер муки, ще трошечки підмішуємо тут муку, а до другої будемо давати какао. Таке легеньке тісто, щоб нам мож розтачати. До білого ми додали 2-3 ложки муки, а до цього тіста даємо, до другої частини даємо какао, так само додаємо 2 ложки какао. Подивимося, 2. І вимішуємо.
Таке м'ягеньке тісто робимо. Тепер ми це тісто кладемо на холод, аби воно на холоді побуло. Отак, одно від одного. Кладемо на 2 години, годину, дві, отако, кільки буде часу, аби прохололо воно. Тут я поділила тісто на три частини, три білі. Кожне поділила на три частини. Три білі і три чорні. Дві частини обратно кладемо на холод, а з цими частинами будемо працювати. Розтачуємо білу частину. Я підготувала собі форму, так як завжди, 22 на 36 у мене форма. І будемо розтачувати біле тісто. Тоненько. Тепер кладемо у форму. Тепер ми беремо це чорне тісто, отак його у жгути, ділимо на жгутики такі маленькі. Будемо і будемо його вкладати, будемо робити на цім тісті решітку. Отакі робимо жгутики тоненькі. Ось так вкладаємо. Спочатку отак вкладаємо жгутик. Тепер знову. Тепер кладемо менший.
І так будемо жгутики робити на всьому. З цієї частинки, одної частинки чорного тіста. Тепер з цього боку, на такій відстані одно від одного. Ми зробили одну решітку, тепер беремо, робимо навскіз, отако. З цього боку на цей кутик. Така у нас виходить решітка. Такі рушта, як ви казав. Дивіться, від цього до цього. Отак ми складаємо, то тебе були у нас такі, лишається у нас трошечки вже в кінці. Ми собі просто так кутики їх укладаємо. Ви повинні розрахувати так, щоб вам стало повністю на такі рушта, як кажуть. Тепер будемо складати по вишеньці у середину. У мене морожені вишні. І отак будемо у кожний квадратик укладаємо вишеньку. Можна й чорнослив давати. Ось такий корж у нас вийшов, і будемо його випікати при 180 градусах 20-25 хвилин. Таких будемо робити ще два, буде всього три коржі. Ось такі в нас вийшли три коржі. Отакі ось три коржі. Тепер будемо їх перемащувати. Зараз робимо крем. Тут у мене є 400 грам масла і пів літра вареної згущенки. Можна робити і сметанний крем, але ми робили краще згущений крем. Так що збиваємо масло і додаємо згущенку, пів літра згущенки. Ви як не любите сильно маслянистий, можете дати і менше масла. І додаємо тепер згущенку. Яке любите за солодке. Я не дуже солодке ми будемо, то і я даю більше масла, менше згущенки. На цю згущенку пів літри даю 400 грам масла. Такий вийшов у наш крем. Тепер цей крем умовно ділимо на половину. У нас є два рази треба перемастити і будемо перемащувати. Половину беремо і перемащуємо наш корж.
Тепер на цей корж кладемо цей другий корж. На цей другий знову кладемо цей решту крему. Отако. Накладати коржі треба дуже бережно, тому що вони дуже такі крихкі. Треба так дуже з ніжністю класти. Вони дуже-дуже такі крихкі. О, і розмащуємо. Змастили ще один. І тепер будемо третій корж класти. Будемо класти отако, ось, стараємося тако. Ось так. Ось такий виходить у нас пляцок. Такий чудовий, такий класний пляцок. Зверху ми ще колись просто заливали галаретку. Таким желе заливали, то отако просто згори заливали. А я сьогодні просто отак візьму і притрушу пудрою. Він і так гарний дуже виходить. Я отак просто пудру трошечки. І все. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такий чудовий, класний, і на вигляд гарний, і все, такий пляцок. До зустрічі! Коли він уже пропитається, кладемо його пропитатися, тоді я вам ще його в розрізі покажу. Зараз я вам покажу, який він у розрізі. Ось. Гарно нарізається. І ось такий. Ось такий, який гарний у розрізі. Дуже чудовий, гарний пляцок, смачненький такий, дуже. Ось такий. Ось такий виходить пляцок. Чудовий, класний такий пляцок. Гарно нарізається, дуже ніжний всередині і дуже, дуже гарний такий. Так що готуйте.